Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Продовжимо спілкуватися про фронт економічний. З нами вже на зв'язку пан Руслан Осипенко. Моє вітання, пане Руслане. Вирують, вирують події. Я думаю, ви також слідкуєте за усім цим. Я думаю, ну, ще немає словосполучення, яке охарактеризує це явище, яке зараз відбувається. Подивимося, чим воно скінчиться, і тоді дамо йому назву. А мені ось цікава така історія і ваша особиста думка як експерта. Слухайте, як ви вважаєте, чи ефективною, ось на вашу думку, виявиться стратегія обміну фіндопомоги на реформи та очищення влади? А є така, кажуть собі, ось у наших західних партнерів стратегія, бо вони, я так помітив, фактично ведуть декілька війн, і одна з них – це проти нашої старої проблеми, проти корупції, проти всіх цих махінацій і таке інше. І мені ось цікаво, ця стратегія, як вона виглядає? Ну так, для звичайного телеглядача. Як вона виглядає? І що всі розповідають, як? О, транш, великий транш, наприклад, там от найближчий заходить, і тут кажуть, що хлопці, це добре, гроші є, але давайте якось так, щоб ви після війни там у Білорусь чи Афганістан не перетворилися, потрібно ось робити такі собі кроки, потрібно ось зміцнювати антикорупційну діяльність. Ось навіть є, кажуть, перелік людей, які потрапили під пристальну увагу західних партнерів і таке інше. От ця історія як ефективною виявиться чи ні, як ви вважаєте?
<clears throat> Я думаю, що вона буде ефективною. А щоб зрозуміти нашим телеглядачам, що відбувається, ну, я скажу так, простою мовою. Діряве відро ви ніколи не наповните водою. Тому ці дірки треба позакривати.
Цікаво.
І от зараз, що відбувається, я думаю, якраз чистка відбувається цієї системи, сформованої довоєнний час, для того, щоб ми могли ефективно використовувати ту допомогу, на якій ми фактично зараз сидимо. На 23-й рік нам дають 40 мільярдів, щоб покрити дефіцит бюджету.
Угу.
Ну, 30 вже визначено, там близько 30, і 10 ми ще будемо шукати. Але якщо у вас система дірява, ну, ці гроші підуть не, скажімо так, дипломатично, чи будуть вони ефективно використані, скажімо так.
Так. Ось.
І для того, щоб вони були ефективно використані, якраз оце і відбувається, з моєї точки зору.
Угу. Думаєте, ефективна буде ця історія?
Ну, ми побачимо по призначеннях. Для мене важливо не те, що знімають людей. Да? Сьогодні зняли, завтра поставили, це не проблема.
Угу. Угу.
Важливо, як зміниться принцип. Чи будуть призначати людей за принципом свій-чужий, тобто своїх підбирати, да?
Угу.
А чи будуть все-таки ставити і обирати на відкритих конкурсах професійних людей, професійних, патріотичних, які довели свої знання, вміння, навички тривалою роботою, не просто там, так би мовити, на словах, а на справі, мають якісь досягнення перед Україною. І тоді, якщо будуть розставлені ці люди, так, ця система буде складна, нею керувати можуть тільки лідери, дійсні лідери, які не бояться також сильних людей, лідерів на кожному з напрямків.
Угу.
Плюс до того ще важливий момент: треба зміцнювати інститути, не людьми зміцнювати якісь міністерства, відомства, це теж потрібно, але зміцнювати самостійність інститутів державних.
Угу.
Тобто там виконавча влада має бути самостійна, законодавча самостійна, судова, вони не мають переплітатися, їх інтереси не мають переплітатися, має бути система стримувань і противаг. Якщо це буде створено, але це не одного дня, просто людей зняти одних з системи, почистити і призначити інших, ви не зміните принципи, принципово не зміните цю систему.
Угу.
Тому поступово треба змінювати принципи, на яких працює система.
Угу. Тут я з вами згоден. Ну, будемо слідкувати за подіями, які зараз вирують. Також дуже хочеться, щоб все відбулося, от як запланували. Відбулося очищення.
Але все буде добре. Україна буде сильна.
От дуже, дуже, дуже цього хочеться. І я взагалі радію з цього приводу. І там оця ж гаряча лінія. Слухайте, гаряча лінія з'явилася. Я не знаю, чи були до цього в інших країнах такі історії, ну так, щоб <laughs> Сполучені Штати давали окрему гарячу лінію з американськими номерами. Ну, мені, знаєте, як ви думаєте, а вона розшириться, ця гаряча лінія? Бо зараз вона стосується тільки МО, а я так розумію, що ну, проблеми ж не тільки ось в одній структурі, а гроші та ідуть. От як ви думаєте, оця історія мені здається, що це ну, безпрецедентно позитивний знак. Наскільки там воно далі буде цікаво. Цікава ваша думка з цього приводу.
Я думаю, що біля цієї лінії треба поставити вогнегасників декілька, тому що вона буде настільки гаряча, червона, що там будуть плаватися телефони в наших умовах.
Точно.
Тому вогнегасники зайвими не будуть. <laughs> От.
<laughs> Це точно.
Але якщо не без жартів, то я скажу так, треба дивитися на те, як було в інших країнах. От багато хто скаже, да, це зовнішній тиск, зовнішнє управління, але подивіться, давайте порівняємо зовнішнє управління, куди приходили Сполучені Штати, та ж Японія повоєнна, та ж Корея повоєнна, всюди процвітання, і країни перетворюються на
Тайвань. Тайвань.
Тайвань.
Так, Тайвань, країни перетворюються на економічних тигрів, фактично, вони є локомотивами міжнародної економіки.
Слухайте.
І подивіться, куди приходила Росія, там Абхазія, Осетія, значить, Придністров'я, це вмираючі регіони.
Угу.
Тобто, ну, якщо є сумніви з приводу того, що тут є тиск зовнішній, то не треба сумніватися. Нам просто допоможуть зробити те, що ми не могли тривалий час робити самі. От і все, підштовхнуть до цього.
Угу. Тут я з вами згоден. Отак, знаєте, як зовнішній вплив, я екзоскелет. Зовнішній, будемо <laughs> називати це зовнішнім потужним екзоскелетом. А стосовно того, що ви сказали, що куди приходила Росія, я вам так скажу, куди приходила Росія, вже починає, їй зараз кажуть, щоб вона звідти виходила. Ось саме якраз стосовно Грузії, президентка Грузії сказала, що ну, після того, як війна в Україні скінчиться, то потрібно виводити із Абхазії, і з Осетії російські війська, хай виходять. Там, куди вони приходили, хай звідти вони уходять. Слухайте, і от тут якраз і наступне питання таке. Ну, на тлі цієї розмови, там, що там смута в Російській Федерації почне розпадатися і таке інше, і розпадеться на окремі суб'єкти. І тут одразу виникає питання, а хто ж буде платити репарації? Яким чином, коли в один прекрасний момент цього не захоче робити взагалі ніхто? От взагалі ніхто, я вам так скажу, ніхто не захоче брати на себе відповідальність за всі ці військові злочини, за смерті, за мільйони понівечених українців, за руйну. Ніхто. Ось ніхто. Тому мені не цікаво, а хто ж буде платити і яким чином?
Заплатить Росія. Зараз шукають механізм, як це зробити. Скоріше за все, це буде з коштів заморожених і які фактично зараз знаходяться на Заході, цінні папери, майно, гроші, все те, що знаходиться російське за кордоном, було арештовано або заморожено, з них будуть виплачуватися ці всі репарації, і з них буде відновлюватися Україна. Хоче того Росія чи не хоче, вона вже на міжнародних площадках, таких як ООН, ПАРЕ, вона визнана агресором.
Угу.
Зараз готується міжнародний трибунал, країни вже підписали угоди про її проведення, уже прокуратура міжнародна створена, яка збирає злочини про воєнні злочини, факти оці збирає. Тобто, хоче чи не хоче Росія, все рухається в тому напрямку, що військово-політичне керівництво Росії буде відповідати за ці злочини, а як наслідок і грошима в тому числі.
Угу. Зрозуміло. Слухайте, ну а давайте трохи поговоримо про дестабілізацію в Ірані. Думаю, також ви бачили великі вибухи, <laughs> ситуація, коли не зрозуміло, хто ці вибухи зробив, що там відбувається, але Так чи інакше, це дестабілізація. Слухайте, а це якось вплине на нафтовий ринок чи ні? Що зараз відбувається в Ірані?
Ні, на нафтовий ринок не вплине. <clears throat> Я думаю, що Іран прорахувався, в принципі, в своїй зовнішній політиці, тому що він розраховував, що за ним фактично стоять дві держави, які є представниками Радбезу ООН і можуть накласти вето на будь-яке рішення, яке суперечило б інтересам Ірану.
Угу.
Це Китай і Росія. Але
І Росія, так.
Китай взяв курс на <clears throat> налагодження стосунків з Сполученими Штатами, тому що вони зрозуміли, що Китай і Сполучені Штати є двома країнами, відповідальними фактично за міжнародний порядок у 21 сторіччі. Да? І нащо конфронтувати, <clears throat> якщо можна кооперуватися.
Угу.
А Росія фізично не може допомогти Ірану.
Зрозуміло.
Якщо казати про поставки нафти іранської, то Іран постачає там трошки більше мільйона барелів. Ну, це не вплине на міжнародний ринок, коли там 11 мільйонів барелів, плюс до того міжнародна економіка трошки призупинила свій розвиток в зв'язку з ковідними обмеженнями, в зв'язку з війною українсько-російською.
Загальний ринок.
Тобто нафти достатньо на ринку, <clears throat> яка не востребована, навіть падає в ціні нафта.
Ага.
Там нижче, ніж були розрахунки. Були розрахунки, там, здається, по Бренту десь 90-95 доларів, а вони зараз там за 80 торгуються.
Угу.
Тому нафти досить.
Слухайте, а якщо, давайте так, а уявімо, сталося диво, режим Аль-Хаменеї, режим Аятоли впав. Немає більше в Ірані. А отут відбудуться якісь зміни, якщо так станеться?
Безперечно. Безперечно, Іран відразу відновить всі торгівельні зв'язки свої. Він матиме можливість продавати повністю без обмежень свою нафту. Ви знаєте, що обмеження були накладені, коли Сполучені Штати в 2018 році вийшли з переговорного процесу щодо ядерної зброї.
Угу.
І тоді в них продажі впали, вони там 2,5 мільйона, здається, в 2018 році видобували, впало до 100 тисяч фактично барелів на добу продаж, ну тобто обвал відбувся.
Угу.
І зараз вони от в 22-му вийшли там на трошечки більше мільйона барелів на добу, там 1 200 000, здається, тисяч.
Обвал.
От. Тому, якщо це всі знімуть санкції, ну в них потенціал великий, у них є запаси, і їхня нафта легка, тобто більше можна фракції виробити і більш якісний кінцевий продукт з цієї легкої нафти. Не потрібно там сірку відділяти, ну це вже технічні моменти.
Угу.
Тобто легка нафта потрапить на міжнародний ринок.
Я от про що? Дивіться, пане Руслане, я про що? Я про от в такому розрізі, в такому випадку Іран зміг би з новим режимом, з новим керівництвом, зміг би повністю витіснити російську нафту з усіх ось ринків, де вона зараз намагається ще продавати свою нафту? От, отут.
Ні, не вдалося.
Ні?
Тільки комбінація кількох постачальників, там, наприклад, Іран, Венесуела, Казахстан і Азербайджан, наприклад, вони б могли замістити.
Ага. Угу.
Тому що Росія після Саудівської Аравії, там, здається, друге-третє місце займає по обсягах. Вона значні обсяги дає на міжнародний ринок. Тому багато було дискусій там по стелі цін на їхню нафту, як обмежити їхні продажі, щоб не завадити міжнародному ринку.
Угу.
Іран, ну, не зможе перекрити все. Там частково так, а все ні.
Зрозумів. Зрозумів. Слухайте, трохи поговоримо про атомні санкції. Як ви думаєте, у 23-му році будуть вони чи ні? Чи настільки світ залежний від Росатому?
Значить, якщо казати по Росатому, наскільки я знаю, в 10-му пакеті санкцій якраз передбачається обмеження для Росатому. Тому що Росатом – це другий такий ключовий елемент бюджетоутворюючої Росії.
Опа.
Якщо по нафті, газу і нафтопродуктах вони отримують на рік десь 260 мільярдів в середньому доларів на рік, то от пакет контрактів Росатому на 23-й рік становить 200 мільярдів.
Угу.
Тобто фактично це дві ключові галузі, які утримують бюджет Росії.
Так.
І якщо будуть накладені санкції, то дві речі відбудуться. Вони підуть як технологічна держава з ринків, а зараз вони фактично будують за кордоном чи планують будувати 23 реактори, у тому числі в країнах ЄС і НАТО, в тій же Туреччині, в тій же Угорщині, там вони будують свої реактори і фактично прив'язують до себе, роблять залежними країни від свого ядерного палива.
Угу. Так.
Вони ж виробляють ядерне паливо і потім постачають на ці станції.
Угу.
Потім там запчастини, додаткове обладнання, ну тобто прив'язують для себе і впливають на політику.
О, я про це.
Для того, щоб цього не відбувалося, щоб зменшити вплив на країни ЄС і НАТО і партнерів, союзників Сполучених Штатів, їх відріжуть від цих технологій і не дадуть можливості їм фактично працювати. Якщо вони і далі будуть поводитися, як вони поводяться, там шантажувати ядерною зброєю, шантажувати там ядерними матеріалами, як вони робили це на Запорізькій атомній станції, там захоплювати чужі станції.
Угу.
Ну, безперечно, вони як агресор мають бути виключені, тому що вони ненадійні є. Ядерні матеріали – це небезпечні матеріали, і з ними можуть працювати надійні країни. От раніше Росія була респектабельним членом міжнародної спільноти, членом Радбезу ООН, там, яка мала ядерну зброю і тому мала можливість розвивати ядерні технології.
Угу.
Зараз же вона себе продемонструвала зовсім з іншого протилежного боку, тому має бути позбавлена цієї можливості.
Угу. Тут я згоден. Цікаво, Будемо спостерігати за цими атомними санкціями, бо дійсно, ну, це небезпека. Дійсно, ви правильно тут підкреслили, що це залежність. Слухайте, от як оця енергетична залежність від газу та нафти, як Російська Федерація використовує, тому точно, ну, саме так вона і використовує, і буде використовувати оцю атомну історію. А альтернативи ж є там у французів, там і у інших країн, які б могли б це робити. Я не знаю, що...
Вестінхаус американський, от зараз, якщо взяти для прикладу нашу країну, Україну, вони ж нас шантажували, ми закуповували у них ядерне паливо, і ще немаловажливий момент, ми зберігали відпрацьоване ядерне паливо, бо сховища були в Росії.
Ага.
Тобто і за те, і за те ми платили, купували паливо і віддавали на зберігання вже використане їм на їхні сховища, знову платили.
Угу.
І вони шантажували, якщо у вас немає цього палива, а воно сховище для цього відпрацьованого ядерного палива, то вас можна шантажувати. Куди ви його? Ви ж його в полі не поставите, ці ядерні відходи.
Угу.
От. Тому французькі фірми нам збудували, у нас вже є збудоване сховище для ядерного палива.
Угу.
Westinghouse заміняє поставки, частково заміщує поставки Росатому, от, а зараз може і повністю замістити ці поставки. Ми вже кооперуємося з ними, вони будуть добудовувати реактори там на Хмельницькій, Рівненській станціях на наших. Тобто ми вже вийшли із-під атомного контролю Росатому фактично. А раніше вони нафтою, газом і атомом дуже шантажували. Ми енергетично були дуже залежні від них.
Угу. Так, ну і наостанок, я не знаю, така собі новина з'явилася, може позитивна, може ні. Зараз дізнаємося. Слухайте, закон про списання боргів за комуналку. Слухайте, як і для кого буде працювати?
<clears throat> Цікавий закон, він фактично дає можливість, ну, він враховує те, що люди фактично, ну, втратили можливість повністю сплачувати квартплату, тому що і для того, щоб не було кризи неплатежів, яка у нас була в 90-х, і ми там складно виходили кілька років з цієї кризи.
Угу.
Я думаю, що урядом обрано такий розумний шлях по двом напрямках. З одного боку дозволити списання боргів, а з іншого боку реструктуризацію боргів. Тобто два буде способи. Значить, реструктуризація боргів, там буде залежати обсяг і терміни реструктуризації, ну, буде залежати від вашого прибутку сімейного, який ви маєте прибуток.
Ага.
В середньому це на 5 років вам реструктуризують цю сплату. Ви можете по частинах поділити і там 5 років сплачувати заборгованість, яку ви маєте. Але буде включатися тільки ці за комунпослуги, це вода, газ, електрика, за квартплату вам треба буде платити.
Угу.
При тому, значить,
Ну, вода, хоча б вода, електрика, а тепло, ну, опалення. Бо дивіться, тут ж і про те, що багато хто з початку війни виїхали, а рахунки то надходять, ну там і все це таке накопичується. Тобто це і про це, мабуть.
от як...
Якраз другий шлях і передбачає для тих людей, які були в зоні бойових дій, для них буде передбачено списання, другий спосіб, списання повністю, повне списання заборгованості, але лише тільки той час, де скільки були вони там або під окупацією, або велися бойові дії.
Угу.
Наприклад, для Київської, там, Чернігівської, Сумської області це тільки перші місяці війни, коли вони були під окупацією. От за ці місяці буде повне списання. Тобто передбачено і другий спосіб.
А я думав, слухайте, пане Руслане, я думав, там от нещодавно виключили Київ з переліку міст, де, можливо, будуть відбуватися бойові дії. Я думав, що з цього моменту якось, а не перші місяці. Чи ні?
Ні, в законі передбачено 8367, якщо я не помиляюся, передбачено, що саме там, де велися бойові дії, і якраз на той термін, де вони велися.
Ага.
А терміни, якраз от коли будуть поправки до закону, Кабмін має ще дати окреме розпорядження, як сплачувати по порядку сплати і по термінам сплати.
Ага.
Це ще буде розпорядження Кабміну, уточнення. От на нього треба орієнтуватися. Там вже буде точно сказано, там, скільки по часу, що входить, що не входить. Тобто повний порядок. Треба дивитися за постановою Кабміна по результатах прийняття закону, за підзаконними актами, які будуть прийняті.
Ну що, будемо чекати. Будемо чекати і споглядати за цим. Дякую, пане Руслане, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. І до наступної зустрічі.
До зустрічі.
А нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.